Весна на курорті, а люди одіті як взимку. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка. І я вам 100 разів показував анонси концертів на бюветі, але ні разу не показував, напевно, концерт в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, сьогодні ми йдемо на концерт і всіх з собою вас запрошую. Заодно подивитись, чи ходять люди у Трускавці на концерт і скільки людей ходить, і подивитися, які виконавці приїхали сьогодні на курорт. Бачите, погода сонячна, гарна, але на вулиці досить прохолодно. Ще недавно падав дощ, але бачите, вийшло сонце і все виглядає зовсім по-іншому. Повністю весь концерт показувати вам не буду, оскільки там пісні, скоріше за все, будуть мати авторські права. Пісні будуть в коротких відеошортс, більшість пісень, але покажу, друзі, вам, як виглядає Палац культури Шевченка зсередини, скільки людей приходить на концерт і які співаки сьогодні будуть виступати в Палаці культури. Ну, а потім вже після концерту покажу вам ще вечірній Трускавець. Ви дуже просили там, особливо в пізню пору. Я думаю, що це вже буде десь близько 22:00 прогулянка по місту. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь, покажу також вам ще й вечірній Трускавець. Бачите, сонце вже практично сідає за горизонтом, ще трішки і вже буде набагато холодніше. На сонці ще тепло, але вже де його немає, там відразу стає прохолодніше. Ті співаки, які сьогодні співають в Палаці культури Шевченка, напевно, мали би бути на бюветі з анонсом концерту, але, друзі, і в обідню пору падав дощ, і в вечірню пору, ну, коли там 12:30 і в 17:30 падали дощі, і я навіть не пробував там йти, знімати для вас відео, і навіть не знаю, чи там були вони на бюветі з анонсом, чи не були, але падали сильні дощі, тому думаю, що, можливо, анонсів концерту і не було, але гурт відомий, так що я думаю, що на концерті в Палаці культури Шевченка буде чимало людей. Не знаю, чи буде заповнений повністю зал, бо бачу, ще на сайті Karabas.ua квитки є, але я там не купував, хочу купити тут в касі. В касі в Палаці культури Шевченка. Заодно покажу, де знаходиться каса, бо можна придбати квиточки в касі, здається, за годину до початку концерту, ну а можна придбати їх на бюветі кожний день. Ну, верніше, не на бюветі, а біля бювету, там, де відбуваються оці анонси концертів.
Там сидять пані, які продають квиточки і оголошують завжди, хто приїде на курорт співати. І там можна кожний день, там з 12-ї, напевно, вони до 2-ї продають, і потім в вечірній час з 17-ї, там, напевно, до 18-ї, може до 18:30 ще продають квиточки, а потім вони йдуть в Палац культури Шевченка. Ліворуч від нас знаходиться львівська майстерня шоколаду. Бачите, вже ці парасольки складені, оскільки падав дощ і прохолодно, і на вулиці люди неохоче сидять на цих літніх терасах. Вже знімав неодноразово різні там відео, і одне навіть знімав, ви знаєте, друзі, в курсі, я думаю, що ресторан «Чебурек» вже зачиняється, і влітку, ну, на початку літа він вже переїжджає в інше приміщення, а там, де був ресторан «Чебурек», тепер це приміщення знесуть і на місці нього буде новий житловий комплекс, там шестиповерховий, по-моєму, якраз на тому місці, там, де ресторан «Чебурек». Знаєте, місце було цікаве, насиджене, давно вже всі там про це місце знали, ну і, можна сказати так, навіть гарні краєвиди були з цього ресторану. Дуже багато людей завжди там, завжди практично черга, навіть в будні дні, особливо в вечірній час. Він недалеко там переїжджає, хто знає, де була піцерія Челентано, тепер буде замість піцерії буде ресторан «Чебурек», вже там ремонтні роботи тривають, і це вже питання кількох днів навіть. Кількох днів, і вони переїдуть. Ось, а ми вже, друзі, підходимо до Палацу культури Шевченка, люди вже помаленьку підходять. Зараз вже майже 19:30, концерт на 20:00 буде. Прийшли трішки швидше, бачимо, вже люди також очікують. Але спочатку йдемо в касу, куплю квиточки, а потім вже підемо, сядемо в зал і будемо чекати концерту. Не так багато людей, ну але ще до концерту практично півгодини, поки там співаки вийдуть. Ось, а тут ліворуч, друзі, отут, де заходить ця пані, тут якраз знаходяться каси Палацу культури Шевченка. Так, квиточки вже придбали, так що йдемо, друзі, на концерт. Нагадаю, що квиточки від 250 гривень, це верхні ряди. Ну, але ці квиточки продавалися на сайті Карабас, і зараз я купив за 300 гривень, трішки нижче. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступає гурт «Діти фрістайла». Бачите, людей вистачає, ще люди підходять, концерт ще не розпочався, ну я думаю, що буде повний зал.
Ви неймовірні, друзі. Дякуємо! А зіроньки є в залі? Чудодійно, зіроньки, треба ваші долоньки. Всі-всі-всі. Поїхали. О, яка краса! А.
Ручки!
Концерт закінчився, друзі. Неймовірний був концерт, практично майже 2 години. Давно так люди не танцювали і не співали, досить багато, бо майже практично повний зал. А зараз бачите, як виглядає практично вже нічний Трускавець. Люди йдуть після концерту, бачите, вже по своїх готелях, санаторіях. Нагадаю, що вже кав'ярні, ресторани практично вже зачиняються, оскільки вже ще 10 хвилин до 22-ї і все. 22-ї все зачиняється. Чебурек зачиняється, оці всі Дядько Сем, Плюберг. Єдине, здається, що Сохо працює до 23-ї. І не знаю ще П'яна вишня до якої працює. Ну, зараз будемо йти, подивимось, чи є ще там люди. Гарно і вечірній Трускавець, бачите, виглядає. Концерт дійсно був гарний, відпочили всі. Цікаво було, але мені цікаво, чи просто були співаки на бюветі. Я ще так не бачив навіть в інтернеті, ні від кого відео не дивився, щоб знати, чи вони були.
Бачите, на лавочках людей немає. Досить прохолодно. Я не знаю, напевно 5 градусів, напевно, тільки тепла. Люди дуже тепло одіті і вже поспішають. Ну, знаєте, там було тепло в Палаці культури Шевченка, а тут вже на вулиці холодно. Хоча люди, бачите, ще сидять. І в дядько Семі, і п'яна вишня ще працює. А львівська майстерня шоколаду вже зачинена. А люди, бачите, з концерту йдуть зігрітися. Ліворуч від нас знаходиться вілла Анастасія. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось так виглядає Міротель, так виглядає фонтан біля Міротелю. Не знаю, так виглядає, що на ніч, ну, вірніше, скоріше, на ранок може бути і приморозок. Бачите, гарно підсвічується торговий центр Куб. Людей на вулицях практично вже в 10 годині вечора немає нікого. А там запитували за відео, щоб зняти, коли прибуває потяг зі Львова в 23:15. В 23:15, друзі, вже взагалі немає нікого там. Бачите, тут немає людей, а по інших вулицях там ситуація ще інша, там взагалі немає нікого. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!